Володимир Іванович, то ви тут зареєстровані чи ви не берете участь?
Володимир Іванович!
Там Петро Дмитрович і Володимир Іванович.
Будьмо уважні.
Так, так, так.
Хто за казання каже? Хто каже? Давай кажи казання, будьмо уважні.
Треба ще підписи позбирати, щоб казати будьмо уважні. Отже, можемо починати, так? Шановні колеги, сімдесят першу сесію восьмого позачергового скликання оголошую відкритою.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У нас є зареєстровано двадцять депутатів міський голова. Е, реєстрація.
Тут мінус один.
Був на перекурі.
Ну, то буде мінус один.
Зареєстровано дев'ятнадцять депутатів і міський голова.
А ви комісія коли?
Дякую. Е, Під час сесії. Ну, чуєте? Ну, буде доповідач доповідати, я не
Окей. Е, чи є в когось щось перед початком пленарного засідання? Е, немає, так? Тоді е, пропоную взяти за основу проект е, порядку денного. На порядку денному у нас е, п'ять питань. Е, прошу, за основу.
За двадцять.
Е, дякую, рішення прийняте. Е, чи будуть якісь пропозиції, зауваження до порядку денного? Немає. Пере-, пропоную затвердити в цілому.
За двадцять.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми підтримки державної політики національного спротиву. Я не знаю, де там голова комісії чує, шумить в коридорі. Може, Юрій Анатолійович, якщо цей, про що? Перша перереєстрація тоді.
Перерва.
Перереєстрація.
Зареєстровано двадцять депутатів, міський голова.
Дякую. Переходимо до питань порядку денного. Проект номер двадцять п'ять дванадцять про внесення змін до програми підтримки державної політики національного спротиву. Прошу пані Уляна Скоропад.
Пропонується внести зміни до програми, а саме доповнити завданням тридцять вісім. Забезпечення підтримки сил безпеки і оборони, фінансування військової частини для придбання Б П Л А різних модифікацій в сумі триста тисяч гривень. Цього року вже загальна сума нашої програми, що ми виділили кошти, одинадцять мільйонів вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень.
А Дмитро на сесії? Так, так, подзвоню. Угу, угу.
Мільйон вісім.
Що ж, що робити? Кажуть, що ще до кінця року просяться гроші, кажуть, що попробують встигнути використати, або будуть просити, щоб ми їм залишили їх на січень.
Це слухав.
Щось їм конче треба купити. Тому, ну, в кінці року, думаю, треба допомагати.
Сума одинадцять мільйонів, майже дванадцять мільйонів. триста тисяч. триста тисяч?
Є питання по тому? Комісія, що ви це думаєте?
Кажіть, за, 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 за.
Нема.
Є питання, шановні члени комісії, до доповідача? Що ставлю на голосування на комісію. Комісія, виношу на погодження. Прошу визначатися, хто за, Бюджетна комісія. Рішення прийнято.
Е, так, тоді чи є ще запитання у когось? Немає. Ставлю на голосування проект рішення про програму підтримки державної політики національного спротиву. Прошу.
За двадцять один.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми розвиток та підтримка галузі охорони здоров'я на дві тисячі двадцять п'ятий рік, проект номер двадцять п'ять тридцять сім. Хто там доповідає? Володимир Іванович, ви?
Казав Олег Іванович, що біжить. Не знаю.
Володимир Іванович, можете доповісти?
Можу.
Прошу.
Там до- до- додається, до- е, лікарня просить додаткові кошти в сумі сто, точно цифру сто з чимось тисяч, на, щоб сто десять тисяч, щоб закрити опалення цього року, в зв'язку з тим, що подорожчало опалення в них, і тому вони просять додаткові кошти, щоб закрити опалення цього року.
сто десять тисяч.
І всі зміни в програмі.
Пам'ятаєте, що ми минулої сесії виділяли кошти на опалення для того, щоб закри... щоб ну, на ті ліміти, які в них були, але на виконкомі ми прийняли рішення про підняття вартості. Звернувся підприємець, у них там, ну, там все дуже просто. Є середньозважений тариф по області, ми маємо затвердити його на рівні дев'яносто відсотків від середньозваженого тарифу, бо там альтернативні види палива. Ми з цим підприємцем ведемо завжди такі перемовини, бо вони мають право звертатися щокварталу піднімати тариф. Але ми з ним завжди ведемо перемовини, щоб це було перед Новим роком, і на наступний рік е, тільки один раз ми піднімаємо цей тариф, тобто, щоб не було цілий час зростання, бо ми не даємо тоді ради з бюджетом, з розрахунками, і це виходить постійне здорожчання. Він йде на зустріч, і ну, ми розглядали цей тариф, він набрав е, чинності, тому бракує сто десять тисяч гривень. Е, тому прошу це підтримати, це якраз пов'язано виключно з цим. Бо коли проводили розрахунки, ми не врахували самого підняття, що він звернеться, ну, тобто, що він подасть свій тариф. Є питання?
Бюджетна, бюджетна комісія. Є питання? Є зауваження? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити? двадцять п'ять тридцять сім. Дякую. Погоджено. М? Я не бачу, щоб він голосував. Конфлікт інтересів.
Е, прошу, чи е, погоджено, так? Е, чи є ще запитання? Е, переходимо до голосування.
За двадцять один.
Дякую, рішення прийнято. Е, наступне питання про внесення змін до показників міського бюджету. Прошу, Зоряна Степанівна. двадцять п'ять тридцять один також, прошу.
Е, Подаємо проект рішення про внесення змін до показників міського бюджету. Даним рішенням зменшуємо суму призначень на, е, по субвенції е, по доходах і по видатках. Е, Ця субвенція була передбачена на придбання квартири для захисника. Е, Оскільки е, на захисника відкрите кримінальне провадження, е, субвенцію е, зменшують у сумі два мільйони сто п'ятдесят шість шістсот чотирнадцять. Також зменшуємо
Це якраз то питання, що ви ставали на сесії і питали, чи будуть виділені кошти, е, якщо є така ситуація. Ну, от, нам держава виділила кошти, ми звернулися за роз'ясненнями, кошти забирають.
Мгм.
також
Е, е, Кримінальне провадження – це не кримінальний вирок. На сьогоднішній день є відкрита кримінальна справа е, за тяжкий злочин, який передбачає конфіскацію майна.
Є там шістдесят, шістдесят тисяч.
У нас є спеціальна комісія, яка розглядає порядок виділення цих квартир. Коли комі-, комісія, е, коли розглядала справу, е, ну, факту ще не було.
Ні.
Пізніше до нас звернулася поліція, що є така історія. Е, ми, е, розглянули на комісії, е, вирішили призупинити розгляд, е, ну, призупинити ді-, дію рішення комісії, оскільки, е, ну, є такий факт, бо справа з конфіскацією майна, тобто купити за державні гроші, конфісковувати, ну, якось, е, неправильно.
Так, та вони просто чітко зразу шістдесят тисяч.
Ми не знали, як діяти. Ми просто звернулися до обласної державної адміністрації за роз'ясненнями, що робити. Вони теж не знали, як діяти, бо то тягнеться з весни, е, але людина під вартою, ну, прям під вартою.
Тому що вони тому що
Е, і, е, ми, е, вони все ж таки прийняли рішення, ну, призупинити розгляд справи.
п'ятдесят скільки воно. Перше, самі забирали, що вони свою частину платять, плюс частину грошей.
Це не відмова. Е, то означає, що якщо, е, ну, буде вирок суду, е, який або не буде, тобто буде якесь рішення суду, тоді ми зможемо повернутися до того питання.
Ну, рішення суду, яке буде.
Мгм.
Е, прошу, та, я мусила просто пояснити, бо всі... Е...
Е, Також зменшуємо призначення е, на ем, е, з облас- субвенції обласного бюджету, яка була надана е, на Масто, це є два гривня.
Треба, треба це, що ми
Е, в- Технічна помилка, і тому знімаємо як з призначень по е, дохідній частині, так само і по видатковій. Це у сумі дві гривні. За рахунок перевиконання по загальному фонду е, пропонується виділення додаткових коштів на програму розвитку е, охорони здоров'я у сумі сто десять тисяч для м, оплати за теплопостачання у зв'язку з підняттям ціни. І е, триста тисяч для ем, програми національного спротиву е, для ем, придбання Б П Л А е, для воєнної частини. І е, також е, перевиконання по спеціальному фонду спрямувати е, у сумі е, п'ять мільйонів гривень на придбання ескаватора, який е, е, по програмі йшло ще прошлого е, разу.
Микола Богданович, може розкажете щось трохи? Як справи з
Ще я не бачу.
Ще його не бачив.
Екскаватора.
Все добре з придбанням екскаваторів.
Володимир Іванович, ви заважаєте.
Понеділок був, бу-
Ми не на с- е, я перепрошую. Е, Направду, е, ми на сесії, е, коли всі в залі, ну це не, не заважає. Ну я не можу вас перекрикати. Немає мікрофона, дуже складно. Дякую.
В суботу відбулося відкриття торгів, в понеділок, м, е, ну, скажімо, визначили, що є один претендент. Тобто все нормально. С- е, Ті, які вимоги ми ставили, технічні завдання, які були описані е, в цьому в тендерній документації, вони виконані. Сьогоднішній день на шістнадцяте число виходимо е, на підписання угоди. То прохання, щоб у нас довідки змін були десь там на шістнадцяте е, грудня підпис, підписані, на кошти нам надані, щоб ми могли реєструвати угоду і здійснити проплату.
Прошу.
У мене питання, у вас є кваліфікований водій на даний транспортний засіб?
Є, за іронією долі прийшов чоловік, який, якому, якому треба було інше, ну я вам кажу просто, і він не
Та що за долі?
Там один чоловік на трьох механізмах робить.
спеціально йшов для мене, щоб бути екскаваторником, але прийшов такий чоловік, ну, такого не, не молодих років, який має досвід, працював навіть тут, але йому треба було е, цей, треба було йому бронювання.
Роботу.
Підприємство, ви знаєте, критично важливе. От, і на сьогоднішній день є, він поки що виконує цю роботу, скажімо, дорожнього робітника, але я думаю, що і він буде працювати екскаваторником.
Марка, яка що там? Що подали?
G C B.
Ні.
Марка джі сі бі три ікс.
Не?
джі сі бі чи кейс?
Так, так, ні, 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 кейс в ніякому разі. Кейс це на сьогоднішній день не є.
Від Трампа, я понял.
Не є, не є серйозна техніка.
Прошу.
Богдан, як до керівника, е, яка от коефіцієнт корисної дії, яка буде зайнятість вашого ескаватора протягом року? Бо все-таки ця покупка дорога. Пам'ятаю, минулої каденції ми купляли бульдозер, в мене було ряд питань до бульдозера, і я дотепер цікаво, я його коефіцієнт корисної дії, якщо він тупо с-
Що я казав?
Не сказали вам коефіцієнт користування бульдозер?
Ні, ну якщо він туп, він більше ламається, я так поняв, чим горне. Ну, така його, чу- якась його гірка доля.
Ні.
Але от, тому що це п'ять мільйонів. Фактично, е, ми би за тих п'ять мільйонів могли десять років нанімати.
Не могли.
Могли б, тому що порахуйте зарплату водія, порахуйте солярку, і вартість зараз оренди, воно би могло. Чи все-таки я більше схилявся, щоб купити машину самосвал, е, тому що ви, ви, вивозити сміття, мені здається, ну, е, але є Дивіться, дивіться.
Але треба чимось грузити, Володимир Іванович. Вручну стільки людей нема і це.
Дайте, якщо завдання дайте.
Я, Микола Богданович, бачите, скільки людей вас підсиджують?
Чекайте, по черзі.
Я відповім.
От я ні в тому ніц в вашій роботі не розуміюся, а дивіться, скільки спеціалістів.
Ну, хай, хай, я не заперечую, хай всі відповідають, а потім подивлюся.
Тому от моє, от ваше, яка буде зайнятість і яка буде коефіцієнт його загрузки.
Володимир Іванович, дивіться, коли прийшов на роботу, то а вишка ГП вісімнадцять стояла під парканом, така вся зелена, поламана, Д М З Карпати хотів сто десять тисяч за ремонт тільки самої люльки, так, ми знайшли змогу, поремонтували, і тепер практично вона не стоїть в мене, вона ці, бачите, яка вона вже страшненька, її десь треба помалювати, але вона технічно справна, ми пройшли огляд і все решта, вона заробляє гроші. Працює на міську раду, працює в інших підприємствах і І, і не тільки. Тобто заробляє вона кошти для, для самого для благоустрою. Я думаю, що на сьогоднішній день ми знаємо, що десь під мільйон, під сімсот тисяч, але то було разом з машиною, ми кожен рік використовували оцей екскаватор. Тобто ми підписували угоду на сто тисяч, що можна без тендеру, а потім ще проводити тендерні процедури для того, щоб задіяти екскаватор. Це було, на екскаватор у нас ми десь витрачали порядка під півмільйона щороку. Тобто навіть якщо у нас той екскаватор побуде десять років, так, то ми окупимо це, що ми витрачали безпосередньо на е, оренду.
Ще не окупив.
Але ну, це я говорю про це, що, що було, що було, зрозуміло, це я говорю
Ще, за, ще солярка і
Там вже входить.
про це, що було на минулі е, періоди. На сьогоднішній день ми розуміємо, що ми по-любому збільшимо е, об'єми робіт, значить швидше ми зможемо ті роботи зробити, які ми ж дуже багато робіт не закінчили цього року, які планували, навіть по тому самому екскаватору, тому що були обмежені в коштах, ну і зрозуміло, що якісь є були і інші там технічні причини і все решта. Так що я думаю, що екскаватор,
Ну, ви говорите півмільйона, півмільйона тільки на ті роботи, які ми робимо в літі, плюс зимові сніги.
так, екскаватор, екскаватор.
Ну, що найгірша історія, та? Бо в зимі е, ми не мо-, ну, ми завжди маємо скарги на те, як працюємо, бо ми реально не маємо чим працювати.
Тому ми в першу чергу замовили цей відвал, що він буде горнути сніг зимою, замовили малий ковш, що можна десь так прокопувати, він має великий, там вісімсот п'ятдесят, а ми замовили той на триста п'ятдесят, що він буде десь прокопувати, де кому треба кабельні траси копати. Так що я думаю, що він буде ці кошти заробляти. Про машину, ну, все в наших силах. Давайте на наступний рік будемо купляти машину для того, щоб посипати пісок. Ми теж говорили про це, що вона була універсальна, от, що можна було зимою посипати пісок, а літом її використовувати як самоскид. Так що
Я би ще казав, звернути увагу не на трьохкубову машину, що то якийсь, ну, чи джей сі бішка, кине два ковші і все, і вже ковш. Це, то треба велику машину.
я ж кажу, велика на базі Форда, гарна машина, посипач, разом теж з відвалом, щоб сипав пісок не тільки тут по місту, ви бачите, тим тракторцем на сьогоднішній день, настільки ми примітивно це робимо, що тракторець, який розки-, мав би розкидати міндобриво десь там якогось фермера, то ми два хлопа йде зранку, кидає лопатами пісок сіллю, і ми тим тракторцем посипаємо там скільки можемо
Вже розмріялися ви Василь?
Доріжки.
по, по цьому, по місту і десь їздимо ще по селу. Так що машина це обов'язково, машина універсальна, така, скажімо, спеціалізована для того, щоб можна було використовувати їх і зимою, і літом.
Ну, то не вирішить питання, один екскаватор питання снігів в зимі не вирішить, ми ж це розуміємо, та, повністю. Але все одно буде простіше, набагато легше працювати.
Частково.
Раз, другий раз, насправді, е, та як є своя техніка, то набагато простіше і легше працювати, ми можемо робити те, що нам треба, а не те, що ми стоїмо в черзі, коли може екскаваторщик, який виграв тендер, та, е, і чи має він ще десь роботи, чи ми вже тут.
Як буде наш? От, власне.
І в нас вічна, ви якби по-, послухали тут старост, як відбувається боротьба за техніку. Ну, бо в місті менше роботи, ну, ми можемо робити її планово. Мається на увазі десь там те, що ми робимо, пониження території і ще щось, але подивіться, який результат візуально дає, і не тільки візуально, дає пониження території через те, що ми забираємо ті корчі, які не треба стригти, легше тоді це обслуговувати, місто чистіше, витрат менше.
Е, То теж додатковий бонус. А в селах е, з тими ровами і з тим, що відбувається з територіями, то там, ну, старости просто стоять в черзі. Вони пишуть собі список, хто вони там, коли має до них приїхати ту техніку. І як там дві години не допрацював, то вже я навіть знаю. Що в мене ще того не дороблено, мені вже забирають. От, ну, е, тому воно реально потрібно.
Додаток, бо ви вже майже все сказали, тому що більшість депутатів в селі не бувають, коли дуже сильно розливається канава, як пройшов дощ і тече попід хати.
Ага.
Єдиний нюанс на майбутнє – можливість купити широкий ковш для прочистки канав. Вузький не дасть нічого.
Планування.
Планувальний, так.
Планування.
А ми такого не купили, так?
Ні, ні, ми поки що купили тільки вузький, само, цей самоскид такий, щоб швидше закупляти.
Треба.
Ну, то це все в планах на наступний рік.
Е, добре, давайте. Ми ще нічого не купили. Ми ще навіть не виділили гроші на те, щоб щось купити.
Ну, а...
Пропонується підтримати. Е, Питання про те, що треба ще машину, звичайно, треба. В нас про- ще велика по- по- потреба тепер виникає зі сміттєвозом, бо теж е, техніка вже зносилася і, і біда з тим. А, але дай Боже, щоб у нас був такий бюджет, щоб ми могли собі це дозволити.
Дай Бог.
Місто велике, один трактор, один ковш.
Тому треба нам над цим працювати. Е, чи є ще в когось щось? Е, пере- переходимо к- е, а, комісія.
Є питання до Зоряни Степанівни? Все всім зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити зміни, прошу визначатися. Хто за? Ви не голосуєте, Володимир Іванович?
Не.
Вже руки зайняті.
Ясно.
Не може це.
Рішення прийнято.
Е, прошу, переходимо до голосування е, за проект номер е, двадцять п'ять тридцять один. Прошу.
За двадцять один.
Дякую, рішення прийнято. Е, про затвердження, е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, проект номер двадцять п'ять тринадцять, прошу.
Можна доповісти?
Так.
Шановне товариство, ви пам'ятаєте, у нас триває довга епопея з Палацом Лянцкоронських. Відповідно, у нас є не лише Палац Лянцкоронського, але й парк садово-паркового мистецтва. І по всіх документах він був, і, дай Бог, буде мати площу шість кома шість. Коли формувалася ділянка під палацом, Миколаївська адміністрація колись формувала на площу меншу. Відповідно, зараз пропонується два пов'язані між собою проекти. Це перший затвердити проект землеустрою на земельну ділянку нуль кома нуль вісім одинадцять. Вона знаходиться зразу поруч з палацом. І зареєструвати її, відповідно, за Новороздільською міською радою. Це перший.
Тому просив би підтримати проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки і оформлення її в комунальну власність. Це є ділянка суміжна з Палацом Лянцкоронського. Площа нуль кома нуль вісім одинадцять.
Це парк? Це парк чи ні?
Це ділянка біля парку, на якій розташовані дерева.
Дивіться, коли відвели, коли відвели земельну ділянку, оскільки площа велика, я так розумію, тоді міряли оцими крокомірами,
Кусочок ділянки. Вона стане парком.
Так.
і то вийшла така похибка.
Стяжно.
Але ми відвели, коли почали формувати землю на весь парк, обласна адміністрація відмовилася зменшувати площу, бо вона зареєстрована в розмірі шість кома шість гектара, а в нас виходило там трохи, ну, шість і чотири.
Так.
Тому ми доформовуємо ще кусок сусіднього парку, який має ще п'ять з половиною гектарів, так, до, до цієї території.
Так.
Там ми багато дуже проводили нарад із обласною адміністрацією, як правильно це зробити. Вирішили, що треба доформувати ще нуль двадцять сотиків, за-, затвердити і тоді з'єднати це, щоб парк, який є зареєстрований у всіх державних реєстрах шість кома шість, мав шість кома шість. Сусідня земельна ділянка, яка там є, це теж парк, але він називається парк санаторію «Розділ» і не є об'єктом П З Ф. Вся площа парку одинадцять гектарів з копійками.
Так.
Розумієте, так? У нас він ділиться на два, на дві частини, нема малюнку, треба показати було би, другий раз покажете. У нас він ділиться на дві частини. Ми перше, ніж з тим всім розібралися з цією адміністрацією районною, як там було, то просто капець. Але ходили в архіви, знайшли, вияснили. Отже, два парки. Один парк, який є проектом, об'єктом П З Ф і має шість і шість гектарів, і другий просто парк без статусу природньо-заповідного фонду, який має п'ять з половиною гектарів, ну, п'ять з копійками тепер буде. Відповідно, те, там, де розташований палац Лянцкоронських, воно є об'єктом природньо-заповідного фонду. Те, що збоку, ззаду просто дерева, ті, що там, де там, де стадіон старий був, це п'ять і п'ять.
Просто дерева це п'ять і п'ять, так?
Е, площа парку, садового парку мистецтва, де ростуть дерева, цінні дерева, має бути шість кома шість.
Так.
По всіх документах шість кома шість.
І там розташований палац. На
І там
Так.
тій площі.
розташований палац.
Ну, за що я кажу?
Та. Але коли формувала ділянка
Ні, зрозуміло.
Ну, ви зрозуміли.
адміністрація, вони зробили похибку. Відповідно, треба догнати.
Разом докупи весь парк має одинадцять гектарів. І то, і то парк просто одне має статус природньої заповідної зони, друге не має статусу природньої заповідної зони. Для того, щоб інвестор, який там зараз є, почав робити якусь роботу, їм треба земельну ділянку. Відповідно, нам треба пройти весь шлях, це зробити, з'єднати, зареєструвати її в розмірі шість і шість і здати їм в оренду. Тоді вони зможуть там робити вже будівельні роботи. І другу ділянку, яка в нас є парком, ми теж з ними ведемо перемовини, ми доформовуємо для того, щоб вони взяли в оренду і, відповідно, могли там робити свою якусь діяльність вже о, робити це як єдиним комплексом. А зараз ми робимо, так, ми маємо зараз, чому нам треба це на позачергову, бо е, ми маємо субвенцію із обласної державної адміністрації з екологічного фонду, е, і співфінансовує її інвестор в розмірі там триста вісімдесят п'ять гривень, якщо я не помиляюся, тисяч гривень, так?
Так, щоб парк лишився парком.
Е, ми не даємо на це грошей, але ми є виконавцем робіт, ми доробляємо проект на цей парк, проектно-кошторисну документацію. Наголошую на шість і шість гектарів, не на п'ять з половиною, тільки на ту частину, де шість і шість, хоча інвентаризацію дерев і того всього решта вони провели повністю. От, тому е, є підрядник, який закінчує виконання робіт, нам треба мати сформовану земельну ділянку правильно, для того, щоб ми вже далі могли рухатися і щось реалізовувати разом з ними. От. Вони долучилися до, ну, інвестор до того долучився розміром співфінансування в тій сумі, яку він хоче. От така в нас є ситуація. От довгий процес, звісно. Ще на другий рік треба міняти генплан.
Довго.
Дуже довгий, але е, ну, я думаю, що принесе якийсь результат. Тому чи є ще запитання? Е, комісія.
Погодила.
Переходимо до голосування.
За двадцять один.
Дякую, рішення прийнято. І наступне про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок, проект номер двадцять п'ять чотирнадцять.
Е, це проект якраз стосується попереднього. Ми об'єднуємо дві земельні ділянки. Ту, яка сформована була попередньо, площею шість кома п'ятдесят один вісімдесят дев'ять і площею нуль кома нуль вісім одинадцять гектарів, щоб в нас в загальному вийшло шість і шість гектара під парком.
Шість і шість.
Тобто там зараз буде дві земельні ділянки з двома кадастровими номерами.
Так,
Та шість і
І ми хочемо їх об'єднати в
але при об'єднанні
шість і п'ять.
одну.
Ні, ну ту маленьку, ту об'єднай в одну, а ця що інший,
об'єднувати в одну. Ні, ні, ми
Це що п'ять і п'ять маю на
інший.
маленько об'єднуємо з більшою.
увазі.
Ну то буде
Правильно?
І...
один кадастровий, а буде ще один п'ять і п'ять.
Так, так, так.
Так. Ну, там буде трошки менше, ніж п'ять і п'ять,
Ну,
Ну, з- бо забереться,
але зрозуміло, так.
п'ять, п'ять і три,
ну,
Так, так.
п'ять і три.
та частинка.
Буде, буде парк природно-заповіднього фонду і парк.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Погодила.
шість, п'ять і три, грубо кажучи.
Е, є питання, погодили. Переходимо до голосування.
За двадцять один.
Дякую, рішення прийнято. Чи є в кого ще щось у різному? Нема різного. На позачерговій сесії підказує мені Оксана Петрівна.
Щоб теплі дні продовжувалися.
Питаю, чи ще хоче хтось щось сказати. Так, сімдесят перша сесія позачергова оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам Браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Ми по плану збираємося вісімнадцятого числа.